Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Києві буде триматися ясна погода. Дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти вдень та від плюс десяти до плюс дев'яти вночі. Ранок у Житомирі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не очікуються. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти градусів до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти градусів. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. На Сумщині денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. На сході, у Харківській області очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. На Донеччині температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс одинадцяти, а вночі до плюс дванадцяти. Ранкові хмари затримаються у Донецьку до вечора, а потім розсіються. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Луганській області температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти та до плюс п'ятнадцяти вночі. Ранок у Луганську очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі до плюс чотирнадцяти градусів. Ясна погода буде триматися в Одесі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс тринадцяти вдень та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Миколаєві весь день, вранці очікується недовге прояснення. Дощ не прогнозується. У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Вдень у Херсоні на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. До самого вечора у Запоріжжі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі буде сильний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. У Криму вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Небо у Сімферополі буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Вночі буде дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс дванадцяти вдень та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. Вдень у Львові на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Дощ не передбачається. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти вдень та вночі від плюс шести до плюс восьми. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На Тернопільщині очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти вдень, а вночі до плюс дев'яти градусів. Увесь день у Тернополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Закарпатті очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти вдень та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Ужгороді до кінця дня. Без дощу. У Рівненській області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс восьми. Вранці в Рівному погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Опадів не прогнозується. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти та від плюс семи до плюс восьми вночі. Вдень у Луцьку очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опади не очікуються. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти.
Вдень у Хмельницькому очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс одинадцяти, а вночі опуститься до плюс одинадцяти градусів. У Кропивницькому на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без дощу. У Полтавській області денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти, та вночі від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти. Весь день у Полтаві буде хмарним. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. У Черкаській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Черкасах ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без дощу. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс сімнадцяти до плюс одинадцяти та вночі від плюс десяти до плюс восьми. Вранці у Вінниці небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.